Послугами Волинської обласної лікарняної каси сьогодні користуються більше чотирнадцяти тисяч чоловік. Про благодійну акцію цієї громадської організації у сюжеті Володимира Шевчука.
Працівники обласної інфекційної лікарні є колективним членом цієї громадської організації з дві тисячі четвертого року. Тільки за останні три роки за їхнє лікування та лікування членів їх сімей Волинська обласна лікарняна каса переказала у різні медичні заклади тридцять тисяч гривень. Нині ж сюди привезли новенький холодильник та кварцеві лампи.
Співпраця у нас триває з інфекційною лікарнею вже давно. Як і сам колектив є нашим колективним членом, так і будь-який член обласної лікарняної каси може отримати якісну і доступну медичну допомогу в цьому закладі по пред'явленню членського квиточка. Це сюди входить і медикаментозне забезпечення, і широкий спектр лабораторно-діагностичних обстежень.
Я хочу подякувати, сьогодні приємна подія в житті нашої установи, особливо Волинській обласній лікарняній касі і голові правління Дмитру Борисовичу Глазунову. Сьогодні Дмитро Борисович привіз для нашої установи холодильник для лабора... для медикаментів, лабораторних реактивів і кварцеві лампи, які необхідні для кварцування палат.
Діяльність Волинської обласної лікарняної каси часто називають можливою моделлю майбутньої страхової медицини у нашій державі. Принаймні у багатьох країнах страхова медицина починалась саме з таких громадських об'єднань.
Я от сам лежав в хірургії обласної лікарні, то зо мною теж лежала хвора людина ургентна із Росії. Він каже, що в нас давно вже працює страхова медицина, і в нас не стоїть питання, оце, будемо говорити, одержання ліків, чи через Волинську лікарняну касу, чи особисто люди, якщо вони не є членами цієї каси, то вони вкладають свої особисті, як кажуть, кошти на своє лікування. Ну, я б сказав, що це прообраз е, ну, медичного страхування, якби як прообраз цього. Бо у нас, на жаль, і поки для мене по незрозумілих причинах не створено страхування, ну, вірніше, страхову медицину.